Всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Ми займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів в США та Європи та по території України. Сьогодні у відео я вам покажу автомобілі, які є в нас в наявності в ціновому сегменті чотири десять тисяч доларів. Ось такий сегмент візьмемо. І розпочнемо з Renault Clio на автоматичній коробці передач дві тисячі дев'ятого року за ціною шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Передній привід, один і шість бензиновий двигун. Ось такий в нас є Renault. Буду показувати автомобілі вам, які відкриті всередині, які закриті тільки ззовні. Ось такий по салончику. Також ви будете першим власником в Україні. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, сіресенький, дизель один і п'ять, механіка, передній привід дев'ять тисяч чотириста доларів. Звичайно, з торгом біля капота. Так, автомобіль закритий. Також для молодих людей є у нас Chrysler двісті, нова ціна. Було дев'ять тисяч сімсот, зараз ціна у нас вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. дві тисячі чотирнадцятий рік, Chrysler двісті, два і чотири бензин, передній привід, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось такий автомобіль у нас є. Також можливий обмін з вашою доплатою на ось цей автомобіль. Так, просуваємося далі. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Дизель один і шість за ціною сім тисяч вісімсот доларів. двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Ось такі у нас сидіння. Це в нас є спортматеріал. Шестиступна автоматична, ой, вибачайте, механічна коробка.
Так. B M W X три дві тисячі сьомого, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, дев'ять тисяч дев'ятсот. Двохлітровий дизель. Так, компанія LuxCarsIF. Продаж, кредит, обмін, лізинг. Mercedes E двісті одинадцять з люком, повний привід, автоматична коробка передач. дві тисячі восьмий рік, триста три тисячі кілометрів пробігу, теж нова ціна вісім тисяч доларів. Автомобіль у нас закритий. І ось така маленька жучка, як я її називаю. Citroën C один дві тисячі десятого року на механічній коробці передач один і нуль бензин. Автомобільчик закритий. чотири тисячі чотириста доларів. Автомобіль підійде для дівчат, які щойно здали на права і хочуть кататись також по місту, економний, і припаркуєтесь будь-де. Також на автоматі у нас є Hyundai Accent дві тисячі восьмого року. сто вісімдесят пробігу, п'ять, на нього нова ціна п'ять, п'ять п'ятсот. Бензин один і чотири, автоматична коробка передач. По автомобільчику є декілька підфарбувань. Ось такий світлесенький салончик у нас. В гарному стані. Ви можете зробити тест-драйв кожного дня без вихідних з десятої години ранку. Ми завжди є на місці. Ось такий хюндайчик на автоматі. Так, є у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, семимісний, сім тисяч сто доларів, один і шість бензин. сім місць в даному авто. Також Renault Sandero офіційно куплені в Україні, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ось такий гарнесенький, малесенький, на автоматичній коробці передач. У нас автомат.
Ford цікавий, вам покажу теж для дівчат. Гарний вишневий колір. Ось Ford Focus. дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім тисяч п'ятсот доларів. два і нуль бензин, сто шістдесят пробігу. Шкіряний салончик у нас. Ось такий по салону також присутній люк. Всі відфакси ми надаємо, нічого не скриваємо, все показуємо, як є. Також покажу ще вам Міні Купер. десять дев'ятсот, правда, але це є Європа. Повний привід дві тисячі одинадцятого року. один і шість бензин за ціною десять дев'ятсот. Також у нас є велика кількість автомобілів від чотирьох до ста сорока тисяч доларів. Тож, питайте, все вам розкажу, покажу, що вас цікавить. У нас є як і електро, Volvo, Polestar від Volvo. За десять сімсот ще є тридцята у нас. еф тридцять, пробачте, у нас є. Форди, Мерседеси. Тож будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві будь-якого автомобіля. З вами місто Івано-Франківськ. На сьогодні все. До нових зустрічей.